Добрий ранок! Я дуже люблю декор із натуральних матеріалів. Він екологічний, вишуканий та стильний. Сьогодні я покажу, як за кілька хвилин додати затишку кухні. Найкраща окраса цієї кімнати – це їжа. Ми створимо декоративні пляшки із крупами, прянощами, овочами та фруктами. Матеріали для створення – крупи, мотузка, кілька пляшок різної форми та лійка. У мене немає лійки, тому я її зроблю сама із старого конверта. Кілька відрізів і готово. Тепер усі крупи буде зручно засипати. Спочатку кукурудзяна крупа та помаранчева сочевиця. Крупи засипаємо під нахилом, так узор буде цікавішим. Далі гречку, сіль та рис. Подивіться, яка палітра кольорів, і все це природні матеріали. За 15 хвилин із підручних засобів я прикрасила кухню. Тепер із знанням цього принципу можна зовсім по-іншому підійти до мистецтва консервації. І це буде не лише смачно, а й красиво. Спробуйте зробити такий декор разом із дітьми. Вони зможуть подивитися на звичні для них речі під іншим кутом. Це добре розвине їх фантазію.